Вітаю на п'ятому уроці! Сьогодні ми поговоримо про неозначений артикль a/an. Частка a/an ставиться перед іменниками в однині. Колись частка a/an була словом one, тобто один. Так навіщо ж нам два види неозначеного артикля? Справа в тому, що якщо слово починається з приголосної, ми будемо ставити неозначений артикль «a». Якщо слово починається з голосної, то ми будемо ставити неозначений артикль «an». Наприклад, a bed, a table, a ball, an elephant, an orange, an egg. Неозначений артикль – це частка, яка ставиться перед іменниками в однині. Якщо слово починається з приголосної, ставимо неозначений артикль «a». Якщо слово починається з голосної, ставимо неозначений артикль «an».